Я пізнаю світ, урок вісімдесят другий, тиждень десятий. Тема уроку – рельєф Ірландії та Великобританії, Скіфське городище. Перегляньмо невеличкий трейлер до уроків «Я пізнаю світ». В кінці трейлера повторіть запитання. Увага!
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Чому Британські острови називають архіпелагом? Який рельєф Британських островів? Яка висота гори Бен-Невіс, що є найвищою на Британських островах? У якій області України розташоване Кам'янське городище? Які туристичні об'єкти Дніпропетровської області ти пам'ятаєш? Як працює електрометр? Чи можна наелектризований предмет знов зробити електрично нейтральним? Як зробити електроскоп?
Відтворіть ті запитання з пам'яті, які ви запам'ятали. Дуже добре. Давайте з вами спробуємо з попереднього уроку пригадати, що ж у нас називають архіпелагом. Так, архіпелаг – це група островів, що розташовані недалеко один від одного. А чому Британські острови називають саме архіпелагом? Так, тому що Британські острови об'єднують в два великих острова – Великобританія та Ірландія, а також понад шість тисяч дрібних островів. Саме тому Британські острови називають архіпелагом. А що цікавого ви можете розповісти про ці острови?
Дуже добре. Перегляньмо з вами невеличкий відеофрагмент «Світ навколо нас». Після відеофрагменту дайте відповіді на мої запитання у цьому відео. Увага!
На землі є багато озер, у яких за давніми переказами і легендами живуть загадкові істоти. Мабуть, найвідомішим у Європі є озеро Лох-Несс, розташоване на північно-шотландському нагір'ї. Його ширина півтора кілометра, довжина сорок кілометрів, а найбільша глибина двісті тридцять вісім метрів. За давніми легендами, в озері нібито живе величезний морський змій. Нессі, як охрестили змія, бачило багато людей. Озеро було досліджене, але й досі науковці не можуть пояснити, що живе в озері Лох-Несс. Британські острови – це світ навколо нас.
Про яке озеро розповідалося у відеофрагменті? Так, про озеро Лох-Несс. А що ви про нього запам'ятали? Дуже добре. Попрацюємо з вами із наступним завданням та за допомогою фізичної карти Європи на сторінці четвертій спробуємо описати рельєф Британських островів, підкресливши потрібне у дужках. Прочитаємо спочатку те, що нам потрібно знайти. Більша частина Британських островів – це рівнини чи гори. Висота гори Бен-Невіс, що є найвищою на Британських островах, яка саме висота? На півдні Ірландію омиває яке саме море? На сході яке море омиває Великобританію? Яка найбільша річка Ірландії? На якій річці розташоване місто Лондон? Та найбільше озеро Великобританії, у якому, за переказами, живе чудовисько. Відкрийте зараз карту фізичної, саме уривочок фізичної карти Європи на сторіночці четвертій. Попрацюємо з цією картою. Отже, більша частина Британських островів у нас, дивимося, який має рельєф. Так, має гірський рельєф. Знайдемо з вами висоту гори Бен-Невіс. Так, ось ми бачимо гора Бен-Невіс, висота тисяча триста сорок три метри. Яке озеро омиває Ірландію на півдні? Подивимось. Так, на півдні омиває Кельтське море, Дивимося, на сході Ірландське море, на півночі і заході, так, Атлантичний океан. Яке озеро омиває Великобританію на сході? Подивимось, ось у нас острів Великобританія, на сході омиває Північне море. Так, ще в нас омиває е, саме безпосередньо острів Великобританію Кельтське море, Ірландське море, так. Бачимо, ось тут у нас частиночка Атлантичного океану. Добре, знайдемо з вами найбільшу річку Ірландії. Ось у нас острів Ірландія. Так, річка Шанон. Давайте подивимося, на якій річці у нас розташоване місто Лондон. Знайдемо, ось у нас місто Лондон. Так, на річці Темза. І найбільше озеро в нас у Великобританії, у якому за переказами живе чудовисько, це яке? Так, озеро Лох-Несс, ось ми можемо бачити. Добре, а тепер давайте позначимо з вами ці а, правильні відповіді. Отже, а, більша частина території Британських островів – це в нас гори. Висота гори Бен-Невіс – тисяча триста сорок три метри, так. На півдні Ірландію омиває Кельтське море. На сході острів Великобританії омиває так, Північне море. Найбільша річка Ірландії – Шанон. Місто Лондон розташоване на річці Темза. І найбільше озеро острова Великобританії, у якому за переказами живе чудовисько – Лох-Несс. Так, дуже добре. Попрацюємо з вами із невеличким завданням від Аї. Напишіть число у вигляді суми розрядних доданків за зразком. Довжина річки Темза триста сорок шість кілометрів і довжина річки Дніпро дві тисячі двісті один кілометр. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Давайте з вами перевіримо. триста сорок шість кілометрів дорівнює три сотні, додати чотири десятки, додати шість одиниць, дорівнює триста, додати сорок, додати шість. дві тисячі двісті один дорівнює дві тисячі, додати дві сотні, додати нуль десятків, додати одну одиницю, дорівнює дві тисячі, додати двісті, додати один. І порівняємо з вами довжини цих річок. Так, триста сорок шість кілометрів буде меншим за дві тисячі двісті один кілометр.
Дуже добре. Пригадаємо з вами та оберемо правильні відповіді. Річка, біля якої було знайдено найбільшу кількість скіфських курганів на території сучасної України. Так, це річка Дніпро. Скіфське городище, місто Немирів, є пам'яткою Дніпропетровської, Вінницької чи Закарпатської області? Так, є пам'яткою Вінницької області. Пригадаємо з вами вивчене про скіфське городище біля міста Немирів, переглянувши невеличкий відеофрагмент. Увага на екран! Поселення скіфів, укріплене валами й ровами, називають як? Так, називають городище. Дуже добре. Поглибимо з вами не наші знання про давні поселення скіфів, прочитавши невеличку довідку разом із зі мною. За часи правління царя Атея столицею Скіфії стало городище, яке науковці назвали Кам'янським, від назви міста Кам'янка Дніпровська. Воно розташоване в степу біля річки Дніпро. Зараз територія Запорізької області. Археологи виявили навколо городища земляний вал заввишки два метри, а також залишки жител, майстерень та кузень. Знайдено посуд, вироби з бронзи, заліза, кістки й рогу. На думку дослідників, мешканці Скіфи вирощували зернові рослини, розводили свійську худобу, володіли ремеслами – гончарством, ткацтвом, ливарництвом, ковальством тощо. Більша частина городища тепер затоплена водами Каховського водосховища. Як ви думаєте, які народи жили в Немирівському та Кам'янському городищах? Це були скіфи-орачі, скіфи-землероби, скіфи-кочовники чи царські скіфи?
А як ви думаєте, чому скіфи будували городище біля річок? Відкрийте карту «Велика Скіфія на теренах сучасної України» на сьомій сторіночці. Знайдіть відомі вам скіфські городища і підкресліть їхні назви. Так, ось ми бачимо Немирівське городище у Вінницькій області. Тут у нас жили скіфи-орачі. І бачимо ось Кам'янське городище. Тут у нас бачимо, що е, трішечки е, ніби царські скіфи і скіфи-кочовники. Підкресліть їхні назви. Дуже добре. Спробуємо з вами розгадати ребус та записати відповідь. Так, у нас зашифроване слово «Велика Скіфія». Молодці, чудова робота.